Відкритий фестиваль шкільного театру «Пульс» пройшов на сцені Олександрійського театру 10 червня. Серед гостей театральний колектив ліцей «Громадська школа КВІНТА» з села Гатне Київської області. Юні актори втілили на сцені легендарну п'єсу Вільяма Шекспіра «Ромео та Джульєтта».
Я давно знала, що у нас має бути проект вистави, і насправді «Ромео і Джульєтта» вона народилася не за один день, і це було таке довге зважене рішення моє. Але, напевно, в глибині душі я завжди знала, що це буде щось легендарне, і Шекспір – це те, що я хотіла, щоб прожили всі мої учні в свої якраз 14-15 років, і дітям дуже сподобалось, вони були раді. Ми дуже вдячні Олександрії, що нас прийняли, нам тут дуже сподобалось, дуже приємно, неймовірний театр, ми вам дуже дякуємо.
З одного боку твір непростий, з іншого – зрозумілий підліткам, говорить кураторка старшої школи. Через великий обсяг класичну історію кохання довелося скоротити.
Вистава була скорочена. Я більше скажу, що це класичний був взятий текст, тому що саме в цьому віці дітям потрібно спочатку пережити великий проєкт класичного театру, і потім вже можна осучаснювати. Тому у нас це класика, але скорочена, да, десь 1/3, напевно, від усього, що написав Шекспір.
Наше місто на сцені Олександрійського театру презентувала команда гімназії №8. Саме цей колектив з виставою «Дім мого серця» став переможцем другого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи».
Вистава має жанр фантасмагорія. Чому обрала? Цікаве питання, мені наснився сон. Десь приблизно місяць я обирала, дуже підходила творчо, вибирала так, щоб вистава була для шкільного віку і не тільки. Дуже довго, а потім наснився сон, де я почула прізвище самої драматургині Ася Котляр. Зайшла до неї, <laughs> як кажуть, знайшла в інтернеті її всі п'єси, і мені сподобалась навіть сама назва «Дім мого серця».
Для юних акторів вийти на велику сцену театру було складно, але результат був того вартий, зазначає педагогиня-організаторка.
Це вистава про емоції, про емоції людини, які супроводжують її з самого початку народження і протягом усього життя. Тому ця вистава актуальна для всіх, як для молодшого віку школярів, так і для юного віку, так для середнього віку і для старшого віку. Кожний в своєму віці, кожна людина знайде щось в собі, може щось згадає. Хотілося, щоб Кожна людина побачила, як можна вийти з цих емоцій, щоб з цими емоціями не жити. Я старалася донести до глядача, а також, щоб мої маленькі актори, мої маленькі зірочки донесли до глядача всю думку драматургині.
Фестиваль «Пульс» став справжнім простором для реалізації юних акторів, обміну досвідом та культурного розвитку.
Веселіше! Веселіше! Я краще геть піду, хоч я мовчу, але від люті й сорому тремчу.